Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 19 січня і поговоримо про санкції та обшуки, які на днях у кількох проросійських діячів провела Служба безпеки України. Отже, почнемо, власне, з обшуків. СБУ завітала до Макса Назарова, відомого в широких колах пропагандиста, який працював на каналах Медведчука, потім працював на каналі Мураєва, який після повномасштабного вторгнення не виїхав з України, кілька разів створював різноманітні телеграм-канали, ютуб-канали, на яких розказував про те, що не все так однозначно, і фактично, як сказано в матеріалах СБУ, виправдовував збройну агресію Російської Федерації, займався глорифікацією агресора, заперечував злочини Російської Федерації, ну і робив багато інших речей. Ну, не сам, з гостями, які в нього всі як на підбір, як правило, це люди, які виїхали з України після початку широкомасштабного вторгнення, які відомі своїми поглядами, і які теж просували, ну, фактично проросійський порядок денний. Прилетіло також ще одному блогеру, який вже був під домашнім арештом, але він, ну, на думку СБУ, продовжив займатися тим, чим він займався власне раніше. Він теж отримав цю підозру. Ну і найцікавіше, це заочна підозра, яка була вручена власне Новінському за розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті. З Новінським взагалі дуже цікава історія. В матеріалах СБУ сказано, що він мав прямі особисті контакти з так званим патріархом Російської православної церкви Кирилом, ну, який Гундяєв, регулярно з ним спілкувався, ну і займався тим, що розганяв тут тези про якісь релігійні переслідування, тиск на Українську православну церкву Московського патріархата, ну і взагалі підігравав державі агресора. Чому я кажу, що це достатньо така показова, дивна і цікава історія? Тому що Новінський, в принципі, про це говорив від початку широкомасштабного вторгнення, але ніхто тоді йому ніякі підозри, тим більше в державній зраді, в тому числі, не висував. Хоча я пам'ятаю, в одному з інтерв'ю, яке було опубліковано, це важливий дуже момент, опубліковано і було принаймні в українському інформаційному просторі, він особисто розказував, як 24 лютого телефонував Гундяєву, розказував, що почалася війна, ну і займався іншими речами. Плюс давайте не будемо забувати, Новінський – це та людина, яка привозила просто в Україну американських лобістів, і ці лобісти прямо погрожували народним депутатам України, щоб вони не голосували за так звану заборону УПЦ МП. Я чому кажу так звану? Тому що в нас же ж ніякої заборони конкретної церкви немає. Мова йде про заборону діяльності тих релігійних об'єднань, які афільовані з державою-агресором.
Так от, ці лобісти тут розсилали народним депутатам листи, де казали, що вони підпадуть під якісь санкції, їх будуть переслідувати в міжнародних судах. Ну і вони розказували в Сполучених Штатах, що в Україні тут страшна ситуація зі свободою совісті, зі свободою слова, релігійні гоніння, переслідування і так далі. Дійшло навіть до того, що один з майбутніх урядовців Трампа, Рамасвамі, да, який буде разом з Маском займатися там оптимізацією державних видатків і який був одним з кандидатів від республіканців, теж в прямих ефірах розказував, що в Україні страшні якісь релігійні гоніння і переслідують канонічну церкву. Зрозуміло, що про це він, скоріш за все, дізнався якраз від тих лобістів, яких найняв і привіз Новінський. Тим не менше, не пройшло, як то кажуть, 3 роки, і ця людина отримала підозру, прекрасно себе при цьому почуваючи за кордоном, і навіть не в Російській Федерації, він в одній з країн Європейського Союзу знаходиться, там і Австрія називалася в тому числі, можливо, деякі інші країни, тобто проблем в нього їх немає. Ну і фінально, сьогодні президент ввів в дію рішення РНБО про певні там персональні санкції і позбавлення державних нагород, під які попали в тому числі і деякі от вчорашні фігуранти перевірок зі сторони СБУ і розслідування СБУ, в тому числі там є люди на кшталт Шуфрича, Мураєва, Бойка, у якого забрали нарешті ті нагороди, які він раніше отримував, ну і зрозуміло, які він абсолютно там не заслужив. Є ще там низка людей, які повиїжджали з України, представники, як правило, забороненої ОПЗЖ, наприклад, такий собі депутат Волошин, який сидить там в Білорусі разом зі своєю дружиною, теж яка була ведучою на телеканалах Медведчука, і розказує, що треба робити, як треба робити, як Україні, власне, жити. Президент сказав, що це ще не кінець, будуть ще певні персональні санкції, тобто тут поки крапку ставити зарано. Ну, от ключове питання, яке виникає на фоні і обшуків зі сторони СБУ, і, власне, цієї заяви президента, а що відбулося? Чому через 3 роки повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни нарешті дійшли руки до людей, які особливо не приховували свою діяльність і які робили її публічно, збирали якісь там перегляди в Ютубі, в Телеграмі, постійно поширювали ці проросійські наративи, ну і займалися, по суті, підривною діяльністю. Ну, зрозуміло, що все це буде ще доводити суд, але ми говоримо зараз, виходячи з тих матеріалів, які, власне, Служба безпеки України надала. Я не сумніваюся в кваліфікації наших спецслужбістів, але зрозуміло, що такі речі, якщо вони стосуються тим більше політичних чи медійних осіб, ну, як правило, мають певне політичне погодження. І отут може бути кілька причин, чому це відбулося саме зараз. Перша, яка лежить на поверхні, яка, на жаль, часто достатньо в нас буває, це таке відволікання уваги, що треба от створити якийсь інформаційний привід, всі почнуть його обговорювати. Власне, ми зараз з вами це теж робимо.
І це відволіче увагу від якихось інших проблем, які ми можемо мати, починаючи від там ситуації на фронті і закінчуючи якимись іншими речами, скандалами, в тому числі корупційними, які постійно відбуваються в середовищі нашої влади. Друга причина, як не дивно, вона може бути пов'язана з завтрашньою датою, а власне інавгурацією президента Дональда Трампа. Таким чином, ну, намагаються на всякий випадок, і це, до речі, тоді, ну, буде правильний, мабуть, крок, підготуватися до якихось можливих там звинувачень, ну, вони навряд чи там будуть якимись офіційними, але тим не менше, або якоїсь не дуже позитивної для нас риторики, яка може йти від команди Трампа, яка буде стосуватися оцих питань, які я вже піднімав, якісь там типу релігійні переслідування, чи ще якісь подібні речі. Ну, треба мати аргументи, і в якості такого аргумента може бути якраз кримінальна справа, яку відкрила Служба безпеки України з відповідними доказами, аналізом висловлювань цих людей там і так далі. Ну, ще один момент пов'язаний з тим, що, зрозуміло, їхня діяльність вже почала переходити всі межі дозволеного. Тут дуже так цікаво співпало, що з цими справами від СБУ і санкціями від РНБО за підписом президента з'явилося інтерв'ю, кого б ви думали, Мураєва, який 3 роки мовчав, тепер сплив десь в Китаї і там розказував про те, що треба робити в Україні, що в Україні треба створити якийсь перехідний уряд, не з українців, а в тому числі з китайців, і щоб вони наче тут керували повністю країною. Ну, ідіотська насправді історія, ідіотське інтерв'ю, яке неможливо без певних рефлексів, скажімо так, дивитися, але показово, що воно з'явилося зараз. Тобто таких людей починають витягати, вкидати в інформаційний простір і намагатися, ну, їх якимось чином там поставити на один рівень з тими, хто залишився, власне, в Україні. І тут от з'являються ці, власне, санкції, які в тому числі б'ють по Мураєву. Можливо, і певна відповідь, хоча ми розуміємо, що санкції, вони, в принципі, готувалися завчасно. Ще одна причина може бути пов'язана, власне, з підготовкою до виборів. Так, вона може виглядати трошки дивно, але давайте не будемо забувати, що ми це взагалі спостерігаємо останнім часом. І є відповідні відео, в тому числі на моєму каналі, як влада до виборів готується. І історія от з такими санкціями, з такими розслідуваннями, кримінальними справами, вона чисто виборча, тому що вона показує, що дивіться, ми ж боремося, ми відповідно намагаємося притягнути всіх, хто проти України, до відповідальності. Ну, при цьому виносяться за дужки питання, а як ці люди 3 роки, власне, працювали і взагалі ніяких проблем не мали. Ну, закрили в них кілька разів, заблокували, точніше, якісь там YouTube-канали, ну так вони нові постворювали і, власне, на них цю проросійську пропаганду поширювали. Так що історія з виборами, вона теж, ну, достатньо серйозно виглядає. Це дуже гарний інформаційний привід і можливість показати, що влада щось робить. І є ще одна причина, про неї, чесно кажучи, не дуже хочеться думати, Але вона, можливо, заграє новими фарбами в майбутньому. Президент натякнув, що це не останні санкції, і це може бути, знаєте, певною такою підготовкою до удару по власне політичних опонентах, які є у влади, і які точно не є проросійськими. Точніше, вони взагалі не можуть бути проросійськими, вони є представниками опозиційних сил, абсолютно патріотичних, національно спрямованих, які працюють в Україні, які нікуди не втікали, які допомагають армії, ходять в Верховну Раду, голосують, виступають з певними там державницькими ініціативами і так далі. І от влада створює просто певний привід, що дивіться, ми на фоні от боротьби з проросійською агентурою вводимо якісь там в майбутньому санкції проти таких політичних опонентів, ну, з якоюсь там причиною придумають, в принципі, чому їх можна там ввести. Головне, щоб це лягало от в канву взагалі всіх тих процесів, які є в нашій державі. Щоб це не виглядало, що ми окремо ввели санкції, наприклад, проти Порошенка, бо про це, до речі, багато говорили останній тиждень, і пропагандисти Банкової, люди, які працюють на Банкову, ну, наприклад, той же Сергій Лещенко, вони прямо казали, що треба ввести персональні санкції проти лідера Європейської солідарності. Ну, чому? Причини не наводяться, але треба обмежити, вплинути якимось чином на політичну діяльність, не дати можливість там займатися цією політичною діяльністю і так далі. І отут вимальовується така картинка, що ми ж якби не тільки проти якихось політичних опонентів санкції вводимо, не тільки проти представників реальних опозиційних сил, які не проросійські, які якраз проукраїнські, а ми якби взагалі боремося з усіма проблемами, які є в країні. І от, можливо, хтось на Банковій сподівається, що такі майбутні дії, ну, вони менш негативно будуть сприйняті в Європейському Союзі, тому що буде дуже примітивне пояснення, але тим не менш пояснення, що це ж не тільки вони, а це багато інших. От бачите, там десятки, якщо не сотні людей, ну і серед них отак от виявилося, що опинилися тих, хто владу аргументовано критикує, хто має теж представництво в Верховній Раді і має там відповідний рівень підтримки в суспільстві. Ну, подивимося, чи буде саме ця причина в майбутньому реалізована, але мені здається, що це для Банкової дуже небезпечна гра займатися зведенням якихось внутрішніх політичних рахунків, замість того, щоб думати про ключові проблеми, які на сьогоднішній день стоять перед країною. І мова не тільки про вже фактичний прихід Трампа до влади і початок якихось там перемовин, а мова про конкретні речі. Ну, скажімо, зранку сьогодні була інформація, що до кордонів Дніпропетровської області росіянам залишилося там близько 5 кілометрів. Тому треба на такі речі звертати увагу і думати про те, як ми будемо і з одного боку і від агресії відбиватися, ну і з іншого боку спілкуватися з нашими партнерами щодо майбутнього завершення війни, ну і початку процесів європейської інтеграції, повоєнної відбудови. А про власне політику, про вибори і багато інших речей, ну, будемо думати туди, коли гаряча фаза війни закінчиться.
Так що з проросійськими пропагандистами боротися безумовно треба, позбавляти нагород відвертих зрадників України безумовно треба, але використовувати ці інструменти для зведення якихось внутрішніх рахунків – це дуже погана історія. Будемо сподіватися, що влада це зрозуміє. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!